Вроді ж нічого не забули. Вроді ж все наготовив. Ну, по-любому щось, може бути, забудем. Ну та ладно, якщо вспомним, вертатися вже не будемо. Правильно, правильно. Сьогодні в нас неділя. Як ви думаєте, що? Як завжди, по традиціям зимового контенту їдемо знімати контент з приготуванням. Так що що, як я зазвичай кажу, з мене відос, з вас лайкос, буду всім щиро вдячний. Ми поїхали, не перемикайтесь. Хух, добралися. Недалеко нам, в принципі, їхати, ми на місці. Думали на початку відео там, на початку дамби стать. Ну там, виходить, вітер з яру, мішатиме нам, заважатиме. Там, звісно, і картинка була б краще, але тут дерева, тут вроді би затишніше. І будемо сьогодні на даній локації готувати нашу смачну страву. Красота, що ще сказати? Отам, до речі, ну воно не видно, звісно, за очеретиком. Два або три лебедя плаває. Поки ми ходили, дивилися, чи є тут вітер чи ні, заєць тут прям з-під дамби, з-під кущів вилітає, пішов. Це перший, до речі, за ціле утро, хоч якась діч, а то я вже утром гайнув в окрузі, щоб знайти локацію. Думав, туди поїдемо чи сюди. Нічого не бачив, ні кози, ні зайця, взагалі нуль. А тут заєць ось прям під ногами був. Отака в нас локація неподалеко нашої бази. Ставочок, обалденний ставок. Що за розмірами, що за своєю локацією. Ну класно, він по розмірам може, в принципі, і не дуже сильно великий, але в нього є карманчик один туди, другий туди. Ну, то есть, і глибина, до речі, даного ставочка тут неймовірна. Я не буду казати там 8-10 метрів. Ну, казали, що крепко. Ну, звісно, це ж тоді й вода була повище, зараз вона вже упала. З монаха, скажімо так, не тече. Да? Тобто, якщо обично через верх воно все текло, і ярочком, і погнало, погнало, то зараз он даже десь отака відстань до монаха. Тобто по глибині присів, але кайф, просто повітря чистіше, дихати якось легше. І це все ось є у нас поруч біля нас отака красота. То що я вам скажу? Сьогодні будемо отут ми і готувати на нашій, так назвем, кухні. На базі, звісно, зручніше, ближче все під рукою, тепліше і так далі. Але на природі є на природі. Ну, согласіться со мною. Все-таки природа є природа.
Добралися ми до даної локації, нам дозволила погода. Мінус 2 сьогодні зранку, то все підмерзло, підшерхло. Можна сюди доїхати, бо коли пройдуть дощі, грязюка, асфальтної дороги немає, то, соответственно, сюди не доберемося. Я думаю, на даній локації це буде не останнє відео. Все-таки ще зими у нас, дай дорогу, <laughs> місяця два, да? Ну і за МТЗ ж, звісно, не забуваємо. МТЗ теж будемо ремонтувати, але це буде після Нового року. Ну а сьогодні у нас за планом готування. Тому що ми зараз тут розкладаємо свою кухню, все настраюємо і показуємо це все діло вам. Так що менше балакаємо, а більше робимо. Не забувайте поставити нам лайкос і далі буде.
Не вдалося нам втекти від вітру, воно щось почало крутити, тепер вітер уже йде отсюда. Ну нічого, тим не менше. На вулиці погодка просто бомба. Значить, з назви відео вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо готувати м'ясо по-французьки. Я вже в усій екіпіровці, як має бути. Значить, що нам для цього всього діла понадобиться, зараз быстренько розкажу. Картошка домашня з магазина, шучу. Помідори теж домашні, тільки з магазина. Гриби, шампіньйони, перець, петрушка, домашнє м'ясо із різниці, в частності це балик, цибуля, часник, олія, майонез, соль, сир, перець, ананаси. Ну, ананаси це таке, знаєте, на любителя. В общем, це все діло ми зараз будемо готувати в казані. Я думаю, повинно вийти смачно. З пловом, ну, от нас щось не виходить ще з пловом. Ну, ми зробимо ще роботу над помилками, тоді нас колись 100% вийде. А сьогодні, вроді би, таке неважке, простеньке, але смачне блюдо будемо готувати. Пічка наша гріється. Пічка — це не наш самогонний апарат, як ми ото з собою були возили на виїзд. Це вже таке мобільніше, вкинув машину, поїхав, не треба прицеп той самий тягнути. Так що ми зараз це все быстренько підготовлюємо і цей весь процес покажемо вам. Ну а ви подивіться на цю красоту. І лебідь он стоїть на льоду. Це, виходить, ж не замерзло там, де, походу, маленька глибина. Я так думаю, по річці сужу, тому що коли в річці йде невеличка глибина, там замерзне саму останню чергу, а де глибоко, там замерзне в першу чергу. Тому мої висновки такові. Ну, може буде, як нас час дозволятиме, ми пройдемося так по горі і заснімемо красоту лебедів. Це ж ви прикиньте, зараз зима, холодно. Десь летіли, перелітали, побачили калюшку і приземлилися. Як не крути, вже льот став. Ну, льот не такий, що можна вже йти рибачити. Ну, таке. Пришерхло, але вже не поїдеш, не попливеш і не підеш. Так, не розтягуємо. Пічка наша пече, і ми зараз будемо займатися всіми інгредієнтами. Так, ну що, самим першим інгредієнтом, який нам на сьогодні понадобиться, це балички. Балички, не знаю. Може, це, звісно, багатовато нам буде. Ну, зараз будемо орієнтуватися по ситуації. Нарізаємо так називаємо отбивнушки. Не знаю, десь приблизно отак.
Ножі в нас, звісно, не професіональні, ну щось ріжуть. І отаким макаром нарізаємо наш баличок. Ну, такий потужний, я вам скажу. Свинка, я думаю, в районі 200, мабуть, була. Бо коли таке 110-120, то балички, як на мене, поменше. Я думаю, цих кусків нам буде предостаточно, і один, мабуть, залишиться на отбивнушки. Так, що ми робимо? Робимо, отбить нам тепер його потрібно. Розкладаємо таким макаром. Так, і будемо використовувати пищеву пленку. Не знаю, зачем вони це все діло роблять. Ну, бачив так, значить робимо так само. Ось ти ця бумажка. Я думаю, як тебе достати? Так, ну і отбиваємо, як наші отбивнушки. Так, перевертаємо і повторюємо це все діло з іншої сторони. Ви знаєте, ще й дієвий спосіб оце получився із даною пищевою пленкою. Я думав, з першого удара воно вже проб'ється. Коли нормальна тема, так що можете використовувати, як то говориться. Так, що ми тепер робимо? Наступна наша процедура — це наші отбивнушки. Цей пакет портить весь кадр. Солимо. Солимо. Як, в принципі, і дома отбивні, ну правильно ж? Тут щось малувато, сюди додати. Так, перчимо. Зараз перцем, як завжди. Надо купити оту штучку таку, щоб перець був у ній. О, бачиш. Перевертаємо наше м'ясо. І з іншої сторони так само. І тепер беремо наше прекрасне чудове м'яско. У мене є такий бокс, складаємо сюди. Диви, так ти що? З м'ясом мені подобається працювати.
І переходимо до наступних кусків. Так, помістили наше м'ясо. Хай воно, ну, хоч стільки времени постоє, 5-10 хвилин, хоч просолиться, проперчиться. У нас, в принципі, все на мазях, все чітко, все готово. Оце дивіться, я просто це зараз готую на даній локації, при даній погодних умовах, ну просто я кайфую. Аби ще вийшло сонечко, це просто взагалі була бомба. На днях дивився відео, от реально, від якого я кайфанув. Канал називається Павло Рибак. Може, ви теж його, звісно, дивитеся. І вони з Танюхою поїхали в ліс в Сосновий, це я так вам розкажу. Атмосфера просто неописуема. Дорога, сніжок, ліс, все їдуть там, деревина впала, вони її розпиляли, приїхали до місця локації. Поляночка, така красота, надули, вдумайтесь, палатку, таку кучеряву, я не знаю, скільки вона метрів, 5-6, ну, коротше, двохкомнатна. Поставили пічушку, ці ж спеціальні для цих палаточок. В одній комнаті, комнатушці, скажімо так, кухня, в другій там спальня. Понадували матраси, сидять там, знімають відео. Я реально кайфанув. Ну, мені подобається таке, знаєте, не то, що він активний відпочинок, а такий, можна сказати, пасивний відпочинок, але все одно приїхали, природу показали, ночівля в палаточки. Ну, хто со мною согласен, хто розуміє ці походи, ночівлі біля річки, біля водойома, напишіть. Кайфуєте ви від цього чи не кайфуєте? От я особисто кайфую, мені подобається. І зараз ми знаходимося тут, не вистачає сонечка, співу пташок, а все остальне, гляньте. Яка краса, просто ще камера ж цього багато чого не передає. Ну, понятно, що за спиною ось є дерева, гнидники, бур'яни, все це понятно, але якби це все діло довести до ума, то представляєте, яка б була б красота. Не хуже, ніж у Європі, але потрібно на це все діло, щоб був хазяїн. Согласні, согласні. Так, наша пічушка ось тут горить. Зараз ми вже будемо ставити казан прогрівати. Пічушечка від DEDDY smoke. Кому цікава дана конструкція, залишу посилання в описі, щоб не дзвонили, не писали, де взяти, де купити. Одне, що ще досі не відправили нам вихлопну трубу до неї. Це та труба, яку я купив. І оце вона зараз ще досі функціонує. Я думав, прогорить, і оператор казав, що прогорить після первого нашого готування. Коли ні. Класна піч, звісно, це не, повторюся, не наш той самовар, і все ось удобно. Дрючки туди кидай, які хочеш. Кострик горить, тепленько. Так що чекаємо 5-10 хвилинок і приступаємо до готовки. Ну що, наш казан нагрівся. Лебеді вийшли на льоду стоять. А ми зараз будемо вкидати наше м'ясо. Прикриємо йому чуть-чуть дихалочку.
Ага, запашок який. Обжарюємо наше м'ясо. З обох сторін там по 2-3 хвилинки. І вкидаємо це все діло назад у цей бокс. Все, ми піджарили наше м'яско і убираємо його в сторону. Накриваємо собі ось тут його кришечкою, і хай воно собі балдіє. Так, тут подкрили, чи вірніше закрили. І льопаємо сюди цибулю і чуть пізніше вкинемо гриби. Цибулька наша чуть піджарилась. Покажи. Добавляємо грибочки. Чуть-чуть підсолить. І готовим далі, як то кажеться. Я не фахівець, розказувати, як правильно треба робити, я не буду. Просто показую, як робимо ми. Наша цибулька з грибочками приготувалася. Витягуємо максимально всю, щоб потім вона ніде не пригоріла. Витягнули цибульку. Я не знаю, грам 100 наливаємо олійки. Плюс-мінус. І розміщаємо сюди картошечку. А чого ти не шипиш? От таким макаром о, пошло. Цибулька, цибулька, що цибулька, картошка. Доводимо її плюс-мінус до полуготовності. І потім це все діло будемо собирати етажами. Поки наша картошечка готується, зробимо так називаємий соус. Для нього нам треба сирок, та, ну, в принципі, любий, твердий, головне ж. І на тертушку, на мелку, його сюди, наверное, лучше буде отак. Натерте.
Потім так само чесничок на тертушку. Заправляємо це все діло майонезиком, мішаємо. Потім будемо укладувати це все шарами. Так що ще чуть-чуть і буде бомба. Ну, у нас вже все готово якоби. Картошечка підходить. Що ми робимо? Добавляємо наверх нашу цибульку з грибочками. Розрівнюємо так, все акуратненько. Тут все бурлить, грає. І все і отак з водичкою. Так як картошечка в нас полуготовності, тобто треба додати або олії, або ще щось. Ще щось, правильно? Правильно. Так, це є. Следующим сюда попадає мясочко. Та ти що? Це вам не уху варить. І плов в том числе, да? Хе. А ну м'ясо хватить чи не хватить? Отак. Ще даже і багатенько, отак от. Значить, чудово. Хорошо, що ми той другий кусок, не, третій, вірніше, не примінили. І оцю юшечку із м'яса теж заливаємо красиво сюди. Чуєте, як звук міняє? Так. Тепер в діло йдуть ананасики. Ну, це, знаєте, індивідуально. Хтось приміня, хтось не приміня. А ми примінятимемо. А запах. Надо було ананаси більше брати. Отак. Це вже в нас майже фінішна пряма. Тепер в діло йдуть помідорки. Так, готово. Помідорки є. Ну і тепер наш, так назвемо це, соус, який ми приготували, який входить часник, майонез і сир. Так, напевно, чи хай буде вилкою. І ложимо його отак Поверх помідорків. Його, звісно, мабуть, буде маловато, але будемо надіятися, що сир розлізеться. Вуаля! І це все діло накриваємо кришкою. Хвилин 10-15, щоб сир розплавився. Всі соки наші ті опустилися, ті піднялися. В духовці нашій жаром догорає. Покажи. Угольки наші вон уходять, то есть на оцьому всьому нам буде його предостаточно. Закриваємо і можемо йти пити кофе. Та ти що? А запах, аромат неймовірний. Ну і останнім інгредієнтом перед дегустацією це є зелень. Укроп, петрушка. Ну, можна і цибулі, хто що любить. Ви чуєте ці звуки? І ще на 2-3 хвилинки і будемо дегустувати. Ну що, настав той час. Все, тут все просто. Бурлить, пашить. Будемо зараз пробувати. О, диви, як сирок класно. Ти що? Зараз быстренько на базу, поки не остило. Диви, сирок тече. Та ти що? Це я вам зараз покажу. Продегустуємо на природки, як то говориться. Так, як там по науці? Де м'яско розповзається. Так, що то почнемо з м'яска, да? Часничок із сиром це просто обалденно.
Картошка не жарилась, а пропарилась оцими всіми соками, наситилась. Просто не передать вам словами. Грибочки, цибулька, цибулька хрумтить, грибочки готові. Ну, це все-таки не плов. Плов все-таки, оказується, важка ця як вона? Страва. А тут ми справились з задачею процентів на 101. Бомба. Смачно, не передать словами. Так, народ, всім дякую за увагу. Ми зараз быстренько, поки гаряченька наша страва, на базу. В наш так називаємий офіс. Рекомендую дану страву. Як повсякденно, так і на якийсь там святковий стіл. Відео завершуємо. Дякую всім за увагу і зустрінемося в нових.